Всім привіт! З вами Світлана і ви завітали на реалії садівництва. В мене сьогодні абсолютно спонтанне відео саме через ось цю шикарну композицію. Шикарний букет геліопсиса. Я вже пробила одразу в гуглі про нього, щоб декілька слів і вам сказати, і показати, наскільки це шикарні, просто класні квіти, і вони повинні бути. Я думаю, вони у багатьох, в принципі, є, тому що вони одні з найневибагливіших і одні з найдовгоквітучіших рослин саме влітку і рослин саме природнього саду. Тому сьогодні коротко про геліопсис. Так, в мене він прям з корінням, і коріння таке, бачите, збите, плотне, суцільна маса, що спокійно, в принципі, можна пересаджувати і влітку. І розмножується він дуже-дуже, причому швидко. Рахується геліопсис сильним агресором, тому що він дуже швидко заповнює плантації. Тому мало хто його висаджує, але хто реально є прихильником природнього саду, то геліопсиса є достатньо багато видів. Не всі, мені здається, тому що є ж такі декоративні, виведені сорта, то вони, я думаю, не рахуються такими сильними агресорами, як ось цей звичайний такий красень, який може висотою досягати 1 метру. Його класно висаджувати в таких більш закритих місцях, тому що при сильних поривах вітру він може зламатись. Але я ризикну, висаджу його біля водойми. Квітне він неймовірно дуже довго. Все літо. Практично ось середина червня, навіть початок червня, і він досі квітує, поступово-поступово розпускається. Тому просто супер, я рахую. Хто шукає таку рослинку, то я дійсно рекомендую. Дивіться, плюс його суцвіття, вони дуже схожі на суцвіття ехінацеї та каріоптеріса. З ехінацеєю то вони взагалі неймовірно схожі, але каріоптеріса також існує дуже багато зараз видів. Можна його вирощувати і з насіння, і ділити так само кущики. Ехінацеї то в мене вже трошки є. Зараз якраз прогуляємось і я вам покажу.
Ось такий шикарнючий також вид, який мене просто здивував своєю кольоровою гамою. Сама квітка, вона помаранчева, але з другої сторони пелюстки в неї рожеві. І коли вона чи закривається на вечір, чи переквітає, я так за нею досі ще так і не зрозуміла, що з нею відбувається, вони починають ось так скручуватись, і в результаті дуже цікава, дуже цікава кольорова гама. Просто неймовірної краси. По висоті ця ехінацея, це вже видова ехінацея, часто вони випадають, видові саме ехінацеї, вони так довго не живуть, як лікарські. По висоті буквально хай 30 сантиметрів. Вони в мене ще всі не квітнуть, які я висаджувала, але ось так погратися, поекспериментувати з ними можна. Ну, а ось лікарська ехінацея. Покажу, бо, можливо, хтось з нею ще не знайомий. Також абсолютно невибаглива квітка, посухостійка, може рости на півтінь, сонце, но не тінь. Тінь, то вона дуже сильно витягується. Але так, також, бачите, суцвіття дуже і дуже схожі. Так, в кадрі будуть зараз присутні всі, і Аліса, і м'ячики, і я, і штахета, бо якраз сонце падає позаду. Я хочу розставити поки з квітами, бо я їх, звичайно, обріжу, інакше просто рослинка не виживе. Зараз я розставлю, щоб візуально бачити, як воно буде виглядати на наступний рік, а потім ми всі суцвіття обріжемо. Краще її висаджувати все ж таки біля якихось підпор, бо вона висока, тут сильні вітра в мене є, але враховуючи, що в мене тут всі рослини йдуть високі, тут в мене росте і щучник, і деревій, і дика морква. Я думаю, можливо, сюди і продовжиться ще і куничник Карфостер, тобто всі рослинки з доволі міцними пагорбами, ой, вибачаю, з міцними гілочками, пагонами, то я думаю, що вони, в принципі, будуть всі один одного підтримувати, і таким чином вітер не буде їх тут сильно роздувати. Я хочу сюди додати ще одну рослинку, покажу в кінці відео, яка висотою досягає взагалі 2 метри. Вона маленька, в П9, Але на наступний рік це все буде гарно квітувати. Ну, мені здається, зі сторони виглядає гарно, яскраво. Причому ось так яскраво воно буде виглядати все літо. Дякую, сонечко. Як вам? Напишіть в коментарях. Тут пагорб в мене закінчується з такими квітучими рослинами. Там далі йдуть просто злаки, можливо, буде щось плодове. Ось. Але саме так пагорб, ось тут він закінчується. Ще тут коров'як якраз жовтенький, тобто в мене вся така тепла жовта гама. На процесі посадки, обрізки я зупинятись не буду. Геліопсис абсолютно невибагливий до ґрунту, це великий плюс. Також він невибагливий до поливу. Може рости на повному сонці, на півтінь, може рости під деревами. Тобто це та рослинка, яка приживається до тих умов, де ви його посадите. Плюс ніхто його не їсть, ніхто його не любить, ніякі хвороби до нього не чіпляються. Ну, ідеальний варіант, хто не має часу, так як я, доглядати за садом, хоча в мене сад не маленький, але я влітку абсолютно не маю на нього часу. Єдине, на що я маю час, це прогулятися по ньому і насолодитися його красою. Для того ми і створюємо сад, щоб ним насолоджуватись. І ось такі рослинки нам в цьому допомагають. Ну, і ще покажу вам, що я взяла саме також туди. Ось головчатка гігантська, яка росте до 2 метрів. Я її прям туди серед цих всіх рослин і посаджу, тому що вона також при сильних вітрах, вона сильно розпадається, ламається. Ну, побачимо вже результат на наступний рік, як вони тут всі будуть в мене себе показувати. Якщо ні, то переїдуть ближче до будинку. А так, тут в мене і міскантус, і ще і куничник, тому, можливо, якраз туди я зараз це все повисаджую. І ще ось цибулевих білий головатий. Ну, експериментуємо, одним словом.
Посадила, суцвіття обрізала. У мене вийшов просто шикарний букет. Цікаво, як довго буде він стояти. Поки так, поки в букеті, а на наступний рік будемо вже споглядати красу. Дякую всім за перегляд. Діліться, в кого така рослинка вже росте в саду і як вона вам. Бо мені дуже сподобалось.